Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 803 100 особин за добу 1430, танків 9731 одиниця за добу 17, бойових броньованих машин 20 221 одиниця за добу 16, артилерійських систем 21 765 одиниць за добу 36, реактивних систем залпового вогню 1260 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1038 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 21 813 одиниць за добу 86, крилатих ракет 3014 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 33 387 одиниць за добу 80, спеціальної техніки 3686 одиниць за добу 5, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!